Вітаємо вас в 115-й окремій механізованій бригаді, де познайомимося із іноземцями, які воюють в цій бригаді на FPV-дронах. Що, Адам, are you ready?
Так.
Let's go.
Добре.
So my call sign is Price, and I'm from the United Kingdom, south of the United Kingdom.
Мій позивний Прайс, я з Великої Британії, з півдня країни.
Мене звати Адам, я теж із півдня Великої Британії.
Yeah, my name's Adam. I'm from South UK as well.
So I've been here for 1 year, 3 months.
Я перебуваю тут вже рік і 3 місяці.
My first unit was the International Legion of Defence of Ukraine, where I was a medic first and driver.
Моєю першою частиною був Інтернаціональний легіон ГУР МОУ, де я спочатку був медиком і водієм. В той час ми дислокувалися приблизно в цьому ж районі, тож я тут вже працював.
And we were actually deployed around here. So this is my old area of operation. And then I decided to go to drone because the drones here are a big problem, and it's the future.
Потім я вирішив перейти на дрони, бо тут з дронами була велика проблема. І, чесно кажучи, дрони – це майбутнє.
Your first steps, it's DJI.
Твої перші кроки – це DJI. З ними легко.
It's easy. What about FPV?
А як щодо FPV?
На FPV теж можу
FPV I can fly as well.
Yeah.
літати.
Yeah, I trained on both when I went to the training.
Під час навчання я тренувався і на одних, і на інших.
My personal preference is the Mavic.
Але особисто мені більше подобаються мавіки.
Mavic is more accurate.
Мавіки точніші.
Kamikaze is good, but got to pay for another drone.
Камікадзе дрони теж гарні. Але щоразу доводиться купувати новий.
The main reason I came to Ukraine is because I know this conflict has been going on since 2014, after the protests in Kyiv, and obviously the Berkut was murdering people, shooting people on the Maidan.
Головна причина, чому я приїхав в Україну, бо я знав, що ця війна розпочалась ще у 2014 році, після протестів у Києві, коли Беркут вбивав людей і розстрілював протестувальників на Майдані.
And then from there in 2022, I saw the invasion, and in 2023, I came because I felt like I had the experience, and Ukraine needs all the help it can get, because Ukraine is having a conflict with another superpower.
А потім у 22-му році почалося повномасштабне вторгнення, і у 23-му я вирішив приїхати. Я відчував, що маю необхідний досвід, а Україна потребує будь-якої допомоги, бо воює з наддержавою.
And so I came to the military to start with as a medic and a driver, and literally helping people who were injured.
Тому я й приєднався до війська. Спочатку як медик і водій, щоб просто допомагати пораненим.
Так, лети назад, повертаємось.
Yes, fly to us, you're back. No, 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 don't go in the tree.
Ні-ні-ні, не влітай у дерева.
Yes.
Так. Лети над цією дорогою.
Fly above this road.
Над дорогою?
No, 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 road which was...
Ні-ні-ні, тією дорогою, яка була.
Окей.
Yes.
Так. Над цією дорогою.
Above this road.
Yeah, well, I came to Ukraine. I was originally invited here by Ukrainians and a friend of mine who was training Ukrainians back in 2017.
Я приїхав в Україну після того, як мене запросили друзі з України. Мій друг, який ще у 2017 році тренував українських військових.
He's an ex-parachute regiment guy.
Він сам колишній десантник.
So I came here. I'm not an ex-military guy myself.
Я не був військовим.
I'm a non-ex-combatant, but I was just getting tired of really hearing all the stuff that's going on and how terrible the situation is.
У мене не було бойового досвіду. Але я просто не міг постійно чути про все, що відбувалось, і не робити нічого. Це справді жахливо.
And I felt I'd take my invitation and come over and see what input I could put into this nasty situation.
Тож я вирішив прийняти запрошення і приїхати, подивитися, чим можу допомогти в цьому кошмарі.
We're confident on So it's a good opportunity, and yeah, very proud to be here.
Хоча я і не знав, куди саме потраплю.
Які головні слова чи фрази українською ви вже знаєте?
Words or comments you know now?
God, so, добрий день, так, направо, la, <laughs> I can't say left, la navo, la navivo, привіт, дякую, or дуже дякую, <laughs> and what else?
Не виходить вимовити наліво.
After a lot of rude words.
А також багато нецензурних слів.
<laughs>
А як щодо вашої рідної країни?
And what about your native country?
Ви зараз тут, але ж ви повернетесь додому.
You here, but then you can back to your country. How much people know about war in Ukraine?
Як ви думаєте, люди там, вони знають про війну в Україні? Вони розуміють, що тут відбувається?
How much people knows what happens here? Or maybe you come back home and people say you, where Ukraine, where are you from?
Чи може, коли ви повернетесь, будуть питати, де Україна, звідки ви?
I don't know what is it.
Я не знаю, що це таке.
Well, in my opinion, I don't think the UK knew much about the war during the periods of 2014 and up to 2022.
Ну, на мою думку, з 14 до 22 року у Великій Британії мало хто знав про цю війну.
I knew about it because I followed different news press agencies on YouTube, online, covering the war.
Я знав, бо я стежив за подіями ще з 14-го, дивився різні новинні канали на Ютубі, які висвітлювали цю війну.
But then obviously 2022, the invasion started, and I think now a lot of people in the UK are aware of what's going on.
Але після повномасштабного вторгнення ситуація змінилась. Тепер у Великій Британії багато хто знає, що тут відбувається.
And my opinion is that the United Kingdom government is very supportive of helping Ukraine.
На мою думку, британський уряд дуже підтримує Україну та надає значну допомогу.
My family are aware that I'm here and proud that I'm here helping.
Звісно, мої рідні знають, що я тут, і вони пишаються тим, що я допомагаю. І якщо чесно, відколи я тут, мені навіть не хочеться повертатися до Англії.
And since I've come here, I don't actually want to <laughs> go back to England.
Я справді полюбив Україну.
I love Ukraine that much. <laughs> That's my opinion.
Ось що я зараз думаю.
<laughs>
But what about your families? Really, maybe they don't say you why are you here?
А як щодо ваших родин, можливо, вони питають, чому ти там, чому не вдома?
Why are you not at home?
Yeah, of course. I mean, I'd say 80% of any input I would receive from friends or family back in England is not really a positive response.
Та, звісно. Я б сказав, що 80% відгуків, які я отримую від друзів чи родичів в Англії, це радше негатив.
They don't understand why anyone, in a sense, would want to be here.
Вони не дуже розуміють, чому хтось добровільно може хотіти сюди їхати.
The other 20, 30% are very supportive of this, and glad that someone would want to come over and try to do something to help.
Але є й інші 20-30%, які навпаки дуже підтримують і раді, що хтось готовий допомагати.
But it's my stepfather, he doesn't want anything to do with this, so he doesn't want any to really talk to me <laughs> about it, really.
Хоча мій вітчим взагалі не хоче про це навіть говорити. Він не підтримує цю ідею, тому намагається уникати розмов про війну.
But it's just one of those things people don't understand, and you've got to have a drive in you and a need in you to want to be here to begin with.
Але це нормально, люди не завжди можуть зрозуміти такі речі. Тут потрібен певний внутрішній поштовх, мотивація, щоб приїхати сюди.
So, and a lot of people wouldn't have this, I don't think.
І думаю, що у більшості її просто немає.
It's understandable, but yeah, it's a tricky one.
Це цілком зрозуміло. Але так, це непросто.
It's a tricky one.
If I understand correctly, some time ago you said that you want to build a career here
Якщо я правильно зрозумів раніше, ти колись казав, що хочеш зробити тут кар'єру і залишитись в Україні, це правда?
Yeah.
and Stay in Ukraine.
Yes.
Так, хочу.
I do.
It will be civilian or military career just?
Це буде цивільна чи військова кар'єра?
So first, I do want to continue with the military, because if there is a ceasefire or something, I still think we should stay in and be ready just in case.
Спочатку я планую залишитися у війську. Бо навіть якщо буде припинення вогню чи щось подібне, я вважаю, що ми все одно маємо залишатися на поготові, про всяк випадок.
I've seen during the war from 2014 to 2022 that sector where Russia has promised a lot of ceasefires or safe passages, and they've actually used it to kill the Ukrainian soldiers.
Я бачив, що відбувалося з 2014 по 2022 рік. Росія не раз обіцяла перемир'я чи гуманітарні коридори. І щоразу використовувала це, щоб вбивати українських солдатів.
And I personally don't believe a word <laughs> Russia says, personally.
Особисто я не вірю жодному слову, яке каже Росія.
And I think staying in ready to help should be the first step.
Тому я думаю, що принаймні спочатку залишатимусь у війську.
And then once things are settled and comfortable, I do want to leave and do a civilian career within Ukraine, preferably in law enforcement.
А згодом, коли ситуація стабілізується, я б хотів перейти в цивільну сферу, бажано у правоохоронну.
Okay, guys, thank you for your time, for this interview, and for your
Окей, хлопці, дякую вам за час, за це інтерв'ю.
Дякую.
service.
Ну і, звісно, за
Дякую.
Будь ласка.
вашу службу.
Slava, Slava Ukraine.
Героям слава!
People of Ukraine, I'd just like to say thank you for taking this time, watching the interview and watching us operate these drones with this brigade.
Народи України. Хочу подякувати вам за те, що подивилися це інтерв'ю і те, як ми працюємо з дронами в цій бригаді.
However, unfortunately, we're still in this war.
Але, на жаль, війна триває. Вже 3 роки від повномасштабного вторгнення, і ми досі потребуємо вашої підтримки.
This is the third year of the invasion, and we still need your support back at home. I ask you to please keep donating to the military, because every hryvnia that you give us gives us support of doing our jobs out here.
Тому я прошу вас продовжувати донатити на військо, адже кожна гривня, яку ви нам даєте, це підтримка нашої роботи тут.
That's fixing our vehicles, that's getting us new drones, that's getting us new medical supplies, which saves our soldiers.
Це ремонт техніки, це нові дрони, це медичне забезпечення, яке рятує життя наших бійців.
All this donations make a massive difference against the enemy.
Кожен донат – це величезна допомога у боротьбі з ворогом.
So I ask you to please keep donating and supporting us.
Тому прошу вас продовжувати підтримувати нас.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Slava Ukraine.
Yeah, nice job. <laughs>